Іван Петрович, от чесно, я не розумію, чому ви чините опір? То судове врегулювання – це пряма вигода для вашої лікарні. Тому що страховка нашого клієнта дозволить виплатити компенсацію постраждалим. І це зменшить фінансове навантаження на ваш бюджет.
Дуже турботливо.
І, до речі, мінімізує адміністративні витрати. Ви просто уявіть оці всі судові засідання, постійні експертизи. Воно вам треба?
Ви красиво розповідаєте.
І це ми ще не перейшли до пункту, який передбачає оновлення вашого лікарняного обладнання. Ну і, звісно, особистого комфорту.
А, то виходить, ви саме так свої справи ведете.
Я звикла опиратися на здоровий глузд моїх співрозмовників. Тому давайте ми з вами знайдемо у Германа якесь таке захворювання, яке і спричинило це Д Т П.
Ви серйозно?
Я серйозно. Про переваги мирової, мені здається, я вам пояснила. Бо в інакшому випадку, Іван Петрович,
Як вам таке? Зменшити кількість проміле в аналізі цього урода, типу це був вплив препарату на основі спирту.
ви про це ще пошкодуєте.
Заходьте. Міцно за нас взялися.